Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати в Minecraft. Е, те ж саме проходження, у мене ж, як завжди, втома два і повільність два. Я перепрошую, що так давно відео не було. Ну як давно? Тиждень. Цілий не було відео. У мене були справи і зато і не було. Ой. Що, куди? Я не знаю, що з нею робити. <laughs> Нічого. Піду добуду пару дерев. Ага. Будемо дуже довго. Можна піти. Я вроді казав в минулій серії, що ми підемо в шахту в цій серії. М-м, я не проти, якщо чесно. Але щоб мене втоми не було ще. А мен... я можу зробити собі ті. Нитка. А... Блоків нема. Ну, типу, вовни. Або я сліпий, або вовни нема. А... <laughs> У мене бандаж є. Так. А. Це. І голова. Ось це. Сім, шість, п'ять. Я знаю, мені мозгів не хватає. Іди сюди. Я тебе до хати посажу. Іди сюди. Де він є? А, ти тут. Так. Де пес? Ходи сюди. Іди сюди. Добре, сюди. І повільність. Ну нічого, це повільність вже не така страшна. Добре, я тепер це все скинув. Я не знаю, що я там кинув. Так, зараз подивимось. Квіти, блоки, дерево, їжа та насіння. Їжа. Е, так, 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 так.
Нехай я... Ой, ні, це ні, це ні. Це нехай. Це нехай. І ось так. На всякий випадок. Це так нехай буде. А це, якщо там більш корисніше буде. Так. Та пий. О, нарешті. Але в мене той. Thirst. Я забув, як перекладається, от чесно скажу. Мені... А в мене є відро? О, є. А я можу воду пити, яка тут? Я не можу? Це погано, походу. Що походу? Це погано. Добре, побіжу я в ту свою шахту. Буде як завжди. Або перемотка буде, або я виріжу цей момент, який я буду в тому, в шахті. Ну, а ми поїхали.
Так, я тут. Е, я знайшов ще один данж дварфів. Інтересно, що тут щось є інтересного. Так. Ну, залізо, їжа. Дальше. Тут нічого, тут нічого. О. Так. О, діаманти. Це мені не треба. Чи треба? Ні, не треба. Добудемо тут все. А чому б ні? Воно нам пригодиться. Надіюсь. Тут щось і нема. Так, добуваємо. Там вроді ще з другої сторони є. Чи я помиляюсь? О, ще є. Обсидіан навіть. Тут більше їжі. Нормально. Жити можна. Але йшов я чуть-чуть нижче.
Так. Там якийсь... Там якийсь данж є. Так, продовжуємо. Я знайшов шахту. Чуть не вмер в ній. Збираємо нитки. Це нам пригодиться для бандажу. М, Зараз подивимось, що тут є цікавого. Надіюсь, щось є. Як мінімум спавнер. Так. Закриваємо. Так, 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 подивимось, що тут є. О, це те засвітилось. Ого. Перепрошую, може комусь заголосно. Ой, наді... Надіюсь, я той. М-м-м.
Надіюсь, я спас свої речі. А на які... Так, стоп. Ні, ні. А це. В смислі? Що тут таке? Це із-за температури? Чи із-за чого? Добре, на цьому я буду закінчувати. Речі я заберу за кадром. Обов'язково. А з вами був я, Olecsandr. І якщо вам сподобалось це відео, то нажимайте вподобайку під це відео, підписуйтесь на канал. О. Підписуйтесь на канал та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете мене підтримати гривнею або копійкою, хто як хоче. Е, також є Telegram Канал, на якому будуть новини каналу і так далі. Є Discord сервер, у якому можна поспілкуватися з моїми друзями, один з одним, і зі мною також. А як я і говорив, з вами був я, Olecsandr, і всім bye-bye!